На стіл поставити ті прізвища.
Дорогі друзі, ми раді вітати вас у цьому невеличкому, але на сьогодні вже доволі помітному осередку літературного життя нашого міста. Щиро раді вітати шанувальників художнього слова, які, незважаючи на різні сьогоднішні негаразди, не забувають про духовне та прекрасне. Сьогодні ми зібралися тут для зустрічі не лише з корифеями художнього слова, а людьми, які також займають активну та важливу громадянську позицію в суспільстві. Прагнуть не лише будувати нашу літературу, творити свідомість української нації, а й несуть прекрасне та цікаве до наших вух. Зараз я хочу запросити до слова добре знаного у всьому світі письменника, журналіста. Він став першим українським письменником-номінантом на Європейську літературну премію «Імпек». Тож хочу запросити вас до слова, пане Андрію.
Спасибі. Працює?
Ага, так.
Бачите, у вас все працює. Якщо в країні все працює, то кризи немає. Ні, ну, спасибі е, за слово. Я хочу сказати, що якось так е, виходить, що всі кажуть про кризу, а ми щойно зустрічались з паном Богданом у Вільнюсі, на Вільнюському форумі книжковому, де представляли українську сучасну літературу. До нас сьогодні приєдналась чудова і цікава письменниця і журналістка Галина Вдовиченко. Євген Положій приїхав з Сум, де він, якби незважаючи на якісь, на якісь негаразди, видає сам власноруч найвідомішу місцеву регіональну газету «Панорама». Андрій Кокотюха вже другий рік не п'є, а тільки пише. І вже двадцять вісім книжок видано.
Колись це мені писати, писати не заважало все одно. Воно...
Ну, ти знаєш, роки беруть своє, хоча ти молодша за мене. Ні, ну а якщо про мої книжки, про книжки, про новинки, то я сьогодні представляю перший раз книгу, яка вийшла в видавництві «Нора Друк». Це «Нічний молочник». Це наступна книга після «Останньої волі президента», яку я вже презентував тут, яка була видана в Тернополі видавництві «Музей прощальна книга». Вона є на столі, там я про цю книжку я розповідав про всі пригоди, які трапилися у
Був переведений з України в режим, в нічний режим, в режим місяці, і в кінці кінців їм вдається прийняти В своєму зросту практично всі типи театрів, де вони тепер збираються вночі, ми маємо рішення про встановлення
Показуючи, що я знаю, що відбувається.